І ми стоїмо на порозі відкриття такого віртуального ринку там в Україні. А які неприємності нас чекають? От ви, як юрист, ви повинні нас попередити і сказати: подивіться, світова практика така. Да? От дивіться, в тих країнах отак цього робити можна, цього не можна робити. Виходячи із ваших рекомендацій, ваших порад, так, тих, хто вже має повний пакет документів для легалізації, що би ви порадили не робити, ну, тобто не робити дурниць, так, або робити обов'язково? Ваша точка зору і ваша експертна думка.
Да, дивіться, я, напевно, як юрист-практик, так, все-таки підтримую позицію, що відсутність ось цього спеціального законодавства по віртуальні активи в тій повній мірі, яке би воно мало бути в Україні, воно супроводжує і є джерелом багато таких негативних речей. Поясню, про що я говорю. Якщо ми знаємо, так, у нас загалом віртуальні активи, ну, по-перше, як зайшли в правове поле України через законодавство про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Тобто, фактично, от, попередній спікер Дмитро говорив про це, що в нас в Україні віртуальні активи легалізовані. І ось така якби міна, да, яка знаходиться в нормативному регулюванні, вона породжує певні спори. Тобто, якщо зараз я от навмисно сів, там проаналізував реєстр судових рішень, там починаючи з 2021 року, скільки і яких справ було пов'язаних з віртуальними активами. І виявилось насправді, що ці справи по предмету регулювання, так, оці судові справи, тобто це вже конфліктні ситуації, які перейшли в площину вирішення і з'ясування суті до судових органів. Вони абсолютно різноманітні. Тобто, з одного боку, це справи, які потребують врегулювання між інвесторами, тобто де фізичні особи між собою вкладають якийсь інвестиційний договір або просто договір, де одна з осіб, отримуючи там грошові кошти, валюту в доларах, зобов'язана купити певні віртуальні активи, інвестувати їх кудись і заплатити певні доходи ось інвестору, який це залучав. І, наприклад, відсутність регулювання на сьогодні зрозумілого призводить до чого? Є конкретна справа між фізичними особами, об'єм, вартість цієї справи, ціна позову, так звана, якщо ми говоримо з точки зору процесу, 950 тисяч доларів. Тобто одна фізична особа передала іншій особі 950 тисяч доларів, щоб той купив і закинув ці кошти на електронний гаманець. Ви не повірите, насправді питання у особи, яка не отримала ці кошти, виникли навіть на початковому етапі визначення підсудності цієї справи. Тобто, враховуючи, що тут у нас дві фізичні особи, вони пішли спочатку в але договір типу був спільної діяльності в господарський суд міста Києва. Господарський суд відмовив відкритті провадження. Вони звернулися в Дніпровський районний суд по цивільному провадженню. Цивільний Дніпровський районний суд відмовив відкритті провадження, тому що вважав, що це є інвестиційні активи і предметом їх діяльності, ось цього договору, який між ними був укладений, є спільна діяльність, є інвестиція і має розглядатися господарським судом. Справа дійшла до Вищого касаційного суду, який вказав, що це є обмеженням сторони громадянина на судовий захист, і повернув справу в першу інстанцію. Ну, я так розумію, якщо дивитися, слідкувати за хронологією цієї справи, сторони про щось домовилися, тому що позивач забрав відповідну позовну заяву. Це один предмет. І ось таких справ, де є дві фізичні особи, які або інвестують, надають фіатні кошти, а інша особа має щось купити, або залучити в оберт ці кошти і потім заплатити якісь відсотки, дохід від інвестицій. Таких справ дуже багато, але питання в тому, що на рівні законодавства в Цивільному кодексі і в законі про запобігання термін визначений є, але регулювання немає. Тобто його насправді немає. Тобто від розуміння навіть, хто ці послуги має надавати, які гарантії. Які ще є справи? Є справи, де навіть податкова служба наша пред'являє, виносить податкові повідомлення рішення про нарахування певних штрафів для юридичних осіб, які там пов'язані з казино, але використовують в своїй діяльності електронні, ну, цифрові гроші, так? Ну, віртуальні активи, скажімо так. Да? І ці справи, ну, як ідуть суди? Суди відмовляють, тому що немає регулювання. З одного боку, начебто платнику податків добре, що він відстояв свою позицію, так, і відповідно до нього не будуть застосовані певні фінансові санкції з боку держави. Але з іншого боку, якби суб'єкти господарювання мали нормальне правове поле, вони би розуміли, як їм діяти, і могли б належним чином захищати свої права і передбачати в діяльності, знаєте, от правильне регулювання. Тому, як на мене, чи має бути і чи повинно бути ось це законодавство спеціальне по віртуальним активам прийняте, мені здається, що воно має бути прийнято максимально швидко. Якщо говорити про ось ті два законопроекти, які знаходяться зараз у Верховній Раді, да, от пан Юрій говорив про те, що пропонувались там альтернативні моделі оподаткування, тому що в нас дійсно, ви дуже правильно сказали, так, що в нас є два суб'єкти як мінімум. Суб'єкт юридичні особи, які надають відповідні послуги, там їх 10, да, якщо ми говоримо про МІКа, і є фізичні особи-громадяни, які використовують цей ресурс як інвестицію, так, віртуальні активи я маю на увазі. І Якщо подивитись так от трішки за Львовом, так, які є в частині оподаткування регулювання, насправді моделей дуже багато різних, і ставки в деяких країнах є навіть і 35%. Але є моделі, які дозволяють ось цим особам, громадянам, які використовують віртуальні активи як інвестиційний інструмент, оптимізувати. Ну, про що мова? Наприклад, в певних країнах є сума доходів від віртуальних активів, яка не оподатковується. До речі, пан Юрій про це говорив, що певні суми доходів можна не оподатковувати. Якщо говорити, наприклад, от про Арабські Емірати, про те, що говорив Ігор, дійсно, там ставка нульова, але в Арабських Еміратах операції з віртуальними активами підпадають під положення податку на додану вартість, який в Арабських Еміратах складає 5%. Тобто це також потрібно враховувати. Тому, як на мене, звичайно, що законопроекти от, і альтернативний, і законопроект, який поданий комісією там, з роботою інших спеціалістів, як на мене, має бути прийнятий якийсь такий консенсусний документ, який дозволить запустити ринок і дозволить ну, максимально при мінімальних вимогах врегулювати ось такий наш, як то кажуть, початковий старт, щоб ми не могли, принаймні наші юридичні особи, суб'єкти, які захочуть реєструватися в Україні, вони мали можливість конкурувати з великими компаніями. Та про те, що говорив Дмитро, дійсно, ну, якщо будь-який новий стартап, який захоче бути постачальником ось послуг, так, передбачені щодо віртуальних активів, він має мати таку, якби, вищу позицію перед міжнародними гравцями, які, звичайно, що мають напрацьовані механізми, напрацьовані команди, обізнаність і в тому числі практику, яка вже накопичена на інших ринках. Тому це точно мають бути лояльні вимоги саме щодо суб'єктів, які будуть реєструватися в Україні і є резидентами України. Ось в частині оподаткування, звичайно, що тут оптимальним була б якась альтернативна модель, та, яка запропонована в законопроекті 10.
Чекай, чекай, до оподаткування доберемося. 2017 рік. Один американець українського походження купує однокімнатну квартиру і розраховується біткоїном. Так? Скажіть, будь ласка, у вас нічого не викликає сумніву в цій події? Це була перша в світі там подія, коли за біткоїни, за криптовалюту купив за ефір, прошу вибачення, да, не уточнив, так.
Ефір, за ефіри. За ефіри.
Значить, і відбулося це придбання. Я скажу чесно, для мене це було дуже дивно. І перше, що я зробив, я подзвонив нотаріусу і запитався, чи ця подія нотаріально була завірена. Вона сказала: "Я не знаю, не хочу коментувати". Скажіть, будь ласка, ви як юрист, так, чи такі події 2017 року, чи знаходяться вони в правовому полі? Чи це просто піар-акція, яка носить зовсім інший зміст для аудиторії?
Да, чудове питання. Я би розділив його дійсно на дві складові. Піар-акція, яка була, напевно, назовні, да, і юридичне оформлення цього правочину. Тому що, ну, по-перше, дуже специфічний об'єкт в рамках цивільного обороту в Україні. Нерухомість передбачає, по-перше, будь-які правочини з нерухомістю передбачають нотаріальної реєстрації, плюс ці угоди і правочини мають бути відображені в конкретному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тому піар, якби обгортка, так, обгортка, звичайно, вона красива. А юридична складова, як на мене, ну, я не бачив цих документів, так само, як і вам нотаріус не прокоментував, але юридичною складовою там був нотаріальний договір купівлі-продажу нерухомості з вартістю, з зазначенням порядку розрахунків, що стало підставою для внесення відповідних змін в реєстр, якщо вони, до речі, відбулися. Тобто тут насправді ще питання, чи юридично це все було оформлено в рамках українського правового поля.